Польща днями заявила, що готова повернути Україні чоловіків призовного, призовного віку. Йдеться про тих, хто може втратити право залишатися в Польщі після закінчення терміну дії їхніх паспортів. Окрім цього, Литва також підтримала наших польських сусідів, і Кабінет міністрів постановив, що українці призовного віку тепер більше не зможуть отримати закордонні паспорти за межами нашої держави. Е, якщо, ну, виходить як, якщо повертаєшся до України, щоб поновити той документ, то вже назад дороги, по суті, немає, виїхати ти не можеш. Скажіть, будь ласка, наскільки це законно, такі дії постанови Кабінету міністрів з юридичної точки зору, і, знову ж таки, чи зможе людина також оскаржувати це рішення, звертатися до адвокатів, юристів, потім йти з цим позовом до суду?
Я вважаю, звичайно, що це все-таки незаконно, що така, така заборона, вона не відповідає Конституції, тому що по Конституції е, держава повинна піклуватися про громадян, які знаходяться за кордоном, і надавати їм всі послуги за кордоном. Тобто це право у нас, точніше, обов'язок держави і право громадянина, воно порушується, і воно не може бути порушене введенням воєнного стану. Тому я вважаю це незаконно. Звичайно, що люди можуть це оскаржувати, звертатися до судів, але коли це право їх буде відновлено, ми не знаємо. Як до цього будуть ставитися інші держави?
Переб'ю вас, сказав Кабмін, що це тимчасові обмеження, які триватимуть до вісімнадцятого травня, якраз до того дня, коли закон про мобілізацію набере чинності.
До вісімнадцятого травня.
Ну так.
Тобто після вісімнадцятого травня можна буде це все оновити. А, ну, тобто це,
Так, тоді виникає логічне питання, для чого це робити от в цей проміжок часу?
ну, я думаю, що це зрозуміло, щоб люди не змогли скористатися такими послугами до вісімнадцятого травня. І коли вже вступить в силу новий закон про мобілізацію, люди будуть зобов'язані оновити такі дані.
Оновити.
І коли людина приходить за послугами після вісімнадцятого травня, вона зобов'язана оновити дані, стати на облік, на військовий облік до військкомату, до Т Ц К.
Угу. Якщо людина за кордоном, так, і ви кажете, що вона може оскаржувати таке рішення, куди їй звертатися? До адвокатів, які в Україні, тобто звертатися до адвокатів онлайн, чи шукати адвокатів та юристів і підтримки саме по місцю проживання, тобто за кордоном? Який план дій, так, які кроки повинна зробити людина, щоб отримати підтримку і оскаржити це рішення?
Саме рішення держави з приводу послуг надання.
Так. Угу.
Ну, сто відсотків потрібно звертатися до адвоката, який знаходиться в Україні, який знає, як е, оскаржувати рішення Кабінету міністрів, звертатися до якого суду, тому тут сто відсотків тільки до українського адвоката. А з приводу е, інших держав, що вони будуть робити, зрозуміло, що ми не знаємо, але депортувати точно вони не зможуть, тому що для депортації у них повинні бути дуже вагомі причини.
Це пов'язано з європейським законодавством, тим більше, якщо людина зазнає якихось переслідувань в Україні, ну, там, в інших державах, і вона знаходиться там в державі, наприклад, десь в Європі, то європейська держава зобов'язана надати такій людині підтримку і ніяк не депортувати.
Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову.